Бонжур, поціновувачі смачненького! Сьогодні у нас на дегустації сири прямісінько з Франції. У нас буде 5 різних сирів із пліснявою і без. І ми будемо дізнаватися, який з них кращий і смачніший, і зацінимо ці нереальні аромати і смаки. Тому ставте лайкосик, пишіть коментар, який сир ви полюбляєте чи взагалі полюбляєте, і погнали до перегляду. І перший сир, який ми скуштуємо, це м'якенький брі з пікантним таким смаком і покритий тоненькою скориночкою світлої плісняви. І, до речі, його історія десь виробництва сягає 8 століття, десь тих давніх часів. Зараз ми його наріжемо і будемо куштувати. Ну що ж, нарізали ми сир і будемо куштувати. До речі, батьківщина його є провінція Сена та Марна. І зараз ми з'їмо. Ну, поставлю, бо впаде. Ну, не вонючий. Гарно пахне. Пахне шампіньйоном. Це, напевно, заплісняве. Ну що ж. Досить м'якенький. Приємний сирний смак. Трохи віддає цією пліснявою зверху. Кажу сразу, я не є поціновувачем сиру з цвіллю, з пліснявою, не дуже їх полюбляю. Але цей досить приємний і можна куштувати. М'якенький всередині, ніжненький. Оце топчик. Цьому сиру можна поставити десь 8 з 10, тому раджу скуштувати. Другий наш в черзі сир, можна сказати, він не такий французький, як голландський, під назвою Гауда. Дуже розповсюджений по всій території там, Європи і не Європи. Ну, можна сказати, що самий популярний сир. Кажуть, на смак повинен віддавати якимись фруктовими нотками. Складається він з коров'ячого молока, і його витримка мінімум від місяця до 36 місяців. Тому должен бути гарний настояний сирочок. Зараз ми його також наріжемо і скуштуємо. До речі, цей сир був названий в честь майстра, який його виробляв та продавав. Його звали Гауда. І перші згадки про цей сир датовані ще 12 сторіччям. Ну, пахне приємно. Є щось вершково-фруктове і, як мені сказали, тут ще є горішки.
Так, горішків досить багацько. Дуже ніжний такий молочно-сирний смак. М'якенький. Прям тане в роті. І ще є спеції. Поки не можу зрозуміти які, але відчувається такими ще спеціями щось схоже на темний хліб. Прикольно. Мені дуже подобається, дуже смачненький, ще з'їм шматочок. Сама шкориночка більш тверденька, а серединка м'якенька. Оце можна поставити 10 з 10 цьому сиру. Поки що самий смачненький. Так що будемо куштувати далі. Третій наш сир, який ми скуштуємо, під назвою Babybel. Це напівтвердий французький сир, аналог голландському Едам. Тому будемо зараз відкривати і куштувати. Поки я відкриваю, можу розповісти, що цей сир ще підходить веганам. І ще в мене була історія у 22-му році, коли я вже пішов воювати. В Сільпо нічого не продавалося. І я знайшов там цей сир, купив його і купив кокосове молоко. І сидів, насолоджувався, пив кокосове молоко і їв цей сир. І колись в дитинстві, до речі, я думав, що потрібно їсти за цією шнягою, а це воск. І його їсти не потрібно. Опа-ча. До речі, прикольно відкривається, так з двох половиночок. Оп. Оп. У, дуже, дуже прям коров'ячим сиром пахне. Такий навіть домашній аромат. Вже м'якенький. Топчик. Трошки солоненький. Прям дуже відчувається коров'ячий сир. Творіжок. Блін. Дуже смачний. Раджу такий скуштувати, якщо не куштували. Поставити лайкосик цьому сиру 10 з 10. І четвертий в списку нашої дегустації ось такий пакуночок. Це сирна тарілка. Тут три види сиру. Зараз ми будемо відкривати її, по черзі куштувати і розповідати, що це і як це. І перший з цієї тарілочки сир під назвою Томе де Бребіс або пастуший сир, виготовлений з овечого молока. До речі, так ніжненько гарно пахне. І як за легендою, його брали з собою пастухи, щоб ласувати з вишневим варенням, коли пасуть вівцю.
Дуже такий солоденький. Відчувається овечий сир. І мені чимось наче є трохи якось плісняве по смаку. Але не зрозуміло. Такий трішки з гірчинкою, але дуже смачний. Топчик. І не очікував, що буде такий смачний. Так що також рекомендую скуштувати, можна цьому сиру поставити 10 з 10. І наступний номер 2 з цієї тарілочки — найстаріший французький сир Канталь із пліснявою і якимись там крапочками з провінції Оверні. Дуже такий цікавий якийсь аромат. Але пахне все ж таки сиром. Солоноватий. І, до речі, не досить і бридкий. Хоч і з пліснявою. Такий ніжно-солоненький смак, трошки з кислинкою. Але прикольний. Блін, цей сир мені також подобається. Можна поставити, ну, цьому можна поставити 9 з 10, але також прикольний дуже. І третій з нашої коробочки сир під назвою Blue Fondant. Сир із блакитною пліснявою. Такий різкий аромат. Напевно, це із-за плісняви. Але пробиваються нотки вершків. М'якенький, з кислинкою, з гірчинкою від плісняви. Дуже відчувається смак плісняви. Такий солонуватий і прям розтає в роті. Не любитель я сирів з пліснявою. Не знаю, від чого тут кайфувати, хоча дуже смачно. Як не дивно, але я багато такого не з'їм. Але досить смачний, тому цьому сиру можна поставити тверду 8 з 10. І я навіть ще з'їм шматочок.
Смак приємний. І заключна наша дегустація — це сирна закуска Аперикюб з чотирма смаками сирів. Є чесник з травами, курка гриль, блакитний сир і щось там ще з горіхами, здається. Ну, зараз відкриємо і будемо куштувати. І перша наша маленька закуска — це сир зі смаком чеснику та трав. Досить така малесенька порція, відкривається легенько. Ну, щось альтернатива, як в нас продаються різні закусочки ці трикутничками. Ну, є аромат чеснику. Так, ніжний вершковий сир. Це як намазка більше, можна сказати, можна мазати навіть на хліб. Відчуваються спеції, чесничок, дуже ніжний, приємний смак. Топчик. Другий наш блакитний сир. Також такий от. Оп. Ой. Випадає. У. Ой, чомусь мені пахне навіть грибочками, але це, напевно, із-за деяких там приправ. Цей більш солоний такий. Ну, чомусь мені дуже схожий він на аромат, як у нас з грибочками робиться. Також ніжний, приємний топчик. Так, третій — це з горішками. Боже, де воно відкривається?
One eternity later.
Оп. Пача. Мені воно якось куркою гриль більше пахне, не горішками. Це точно з горішками?
Чорізо.
Точно з горішками?
Чорізо.
Чорізо? Ну, довіримось тобі. Воно мені схоже на горішки і козацьку розвагу. З куркою. Прикольний смак. І останній з куркою гриль. Скоро будуть продаватися такі курки гриль. В ларьках з курками гриль. Так. О! А це прям куркою-куркою смаженою пахне. Прикольно. Топчик. Дійсно, дійсно. Дійсно. Дійсно смак курки копченої і сиром. Дуже прикольно.
Ну, цим закусочкам також можна поставити 10 з 10, дуже смачненькі, ніжненькі. Я б такі їв би постійно. Ну що ж, друзі, наша дегустація завершилася. І що я можу сказати про французькі сири? Це прям топчик-топчик і, напевно, одні з найсмачніших сирів, що я скуштував. І окремо хочу передати дякую пані Оксані та її чоловіку, що надіслали нам ці сири з Франції. Обійняв, поцілував. До наступного відео, друзі.